Складно це більше психологічно через те, що ти розумієш, ну от я розумію, що за шість годин на фрілансі з моїм рейтом я можу заробити от стільки-то. Або за шість годин на там моделях, роблячи плюс одну модель в день, ну, за шість годин так можна зробити роботу, я зможу заробити стільки-то. А тут, тут я нічого не заробляю, тому що буквально всі а, палети з загубленими посилками, які ми купуємо, вони в мінус. Дуже рідко у нас, у нас є прибуткові, а, деякі такі прям дуже прибуткові, і це те, що мотивує, але більшість все ж таки збиткові. І багато товару залежується. От в мене дуже багато одягу. З ним потрібно працювати, і от за шість годин я б, наприклад, міг би ну, відзняти весь той блядський одяг і почати його викладати. Але не можу. За ті ж шість годин я міг би спалити всі ті російськомовні книги, які ми познаходили з вами в загублених посилках. Але не роблю цього, бо мені сказали, що можна спробувати виставити їх на Віоліті великими лотами, і, можливо, в мене їх там куплять. Тому спробуємо. Нехай там за десять книжок п'ятдесят гривень, але це не в нуль. І враховуючи, скільки в мене там книжок, це хоч щось. Тому що, ну, блін, я ж за них віддав гроші? Віддав. Чи малі, чи малі. Тому потрібно якось спробувати це відбити. Тож, на Віоліті також потрібен час, і от...